У Кременчуці розпочали ремонт самопливного каналізаційного колектора довжиною майже у два кілометри. Саме він приймає стічні води з нагірної частини міста від тридцяти відсотків населення. За словами директора комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» Романа Міхєєва, колектору більше п'ятдесяти років.
На цій ділянці. Колектор залягає дуже глибоко, десь п'ять метрів.
Його залізобетонні труби зруйнувала газова корозія. Через це останні роки водоканал відремонтував близько півсотні провалів.
Аварійна ділянка колектору один і шість кілометрів на цій ділянці. Колектор залягає дуже глибоко, десь п'ять метрів. Рівень ґрунтової води на відмітці десь три з половиною метрів. Відкритим чином тут виконувати роботи неможливо. Тому ідея тому, що буде використана установка горизонтально направленого буріння.
Ремонт колектора відбувається за рахунок співфінансування. З обласного та місцевого бюджетів на цей об'єкт було виділено сорок п'ять мільйонів гривень. Голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов говорить, що загалом проєкт потребує вкладень на суму близько дев'яноста п'яти мільйонів гривень.
Да, ремонтные работы на всем объекте э, будут э, планово. Видим, что работы идут, э, идут практично каждый день без, без выходных. Э, Где-то до конца года, э, я думаю, что близко пятнадцати миллионов гривен нами будет выделено еще с областного бюджета. Э, Это то, что э, подрядчик, который проводит работы, может освоить эти деньги в этом, э, в этом году. Этот проект будет э, полностью профинансован на таких умовах: близко семьдесят процентов э, денег с областного бюджета и тридцать процентов будет э, выделено с бюджета міста Кременчука.
Як зазначає начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, в Кременчуці це один з найбільших інфраструктурних проєктів заміни каналізаційних мереж за часів незалежності України. І це перший випадок, коли з Полтавського обласного бюджету виділяють таку суму на екологічні проєкти.
Таким чином і в Полтаві зараз робляться роботи, це сучасний метод, і я впевнений, що так і треба ремонтувати, щоб менше було незручності для містян.
Директор комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» повідомив, що ремонтні роботи колектора планують завершити до кінця весни дві тисячі двадцять третього року.